Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 97. Співайте для Господа пісню нову, бо Він чуда вчинив. Йому помогла правиця Його та святе рамено Його. Спасіння своє Господь виявив перед очима народів, відкрив свою правду. Пам'ятай Він Якову милість свою, свою вірність для дому Ізраїля. Бачить всі кінці землі те спасіння, що чинить наш Бог. Вся земле, викликуйте Господу, покликуйте радісно і співайте та грайте. Грайте Господеві на гуслах, на гуслах і піснопінням, на сурмах і голосом рогу. Викликуйте перед обличчям Царя цього й Господа. Нехай шумить море й усе, що у ньому, вселена й мешканці її, ріки хай плещуть в долоні, разом радіють хай гори перед обличчям Господнім, бо Він землю судити гряде. Він за справедливістю буде судити вселенну і народи по правді. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!